Друзі, вітаю! Сьогодні після обіду російські ЗМІ гучно повідомили, що радіостанція «Судного дня» продублювала сигнали, які були передані перед початком так званого С В О. Радіостанція У В Б сімдесят шість повторила шість сигналів, переданих взимку дві тисячі двадцять другого року перед початком повномасштабного вторгнення. І тут на Росії після цієї новини одразу почалося, понеслося, адже пропагандисти один з перед одного почали писати, що Україну готують до прийняття рішення Трампа та Путіна. Версальський мир двадцять першого століття. Як Трамп і Путін ділять Україну без Зеленського. Зеленський за дверима, домовленості всередині. Алаудінов. Росія буде вдячна Трампу за завершення конфлікту на взаємовигідних умовах. Ну, як вишенька на торті, це такі повідомлення гучні, що у Зеленського немає вибору. Проте щось пішло не так. Адже сьогодні ближче до вечора російські пропагандисти також повідомляють, що вибір, виявляється, України є. Адже вони сьогодні пишуть, що Зеленський не має наміру визнавати підсумки саміту на Алясці, що Зеленський відмовив Трампу і Путіну в прийнятті рішень щодо України на Алясці. Також ЗМІ російські пишуть, що президент України заявив, що зустріч Трампа і Путіна має значення лише для них, тобто лише для США та Російської Федерації. І Україна відкидає ці всі будь-які домовленості. Крім того, російські ЗМІ цитують заяви від глави українського М З С Сибіги, який сказав так, що це Мюнхен два і що Україна не піде на територіальні поступки Росії. В Росії, що цікаво, знову заявляють, що Росія може піти на певні компроміси в перемовинах з Україною щодо територій. Лунають заяви від депутата Чепа, які говорять, що Росія готова Україні віддати ті невеличкі території Харківської, Сумської області, також Миколаївської, там є невеличка територія, і обміняти їх на Донбас. І це вже в котрий день поспіль з Росії лунають такі заяви. Також пропагандисти показали Путіна, який несподівано з'явився і назвав стійкою ситуацію з бюджетом в Р Ф, що на Росії буцімто все добре, з економікою не так погано і що не потрібно нагнітати. Путін заявив, що Центральний банк Р Ф контролює ситуацію на тлі ризиків охолодження економіки, надзвичайного охолодження економіки. Ось такі заяви Путіна намагається Путін заспокоїти. Водночас російські ЗМІ прямо пишуть, що Росія за півроку втратила понад двадцять мільярдів доларів сировинного експорту. Є повідомлення від Служби зовнішньої розвідки України, що Росія готується до шокової ціни на нафту, адже зростання видобутку та уповільнення економіки Китаю обвалюють ціни. І Росія готується до ціни на нафту сорок п'ятдесят доларів за барель вже наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, на початку дві тисячі двадцять шостого року.
Є новини, які є так званими маркерами ситуації на Росії. Зокрема, є повідомлення у російському виданні «Відомості», що постачання російської дорожньої техніки на внутрішній ринок впали на сорок п'ять відсотків. І це за січень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І що в річному вираженні це двадцять один і один мільярдів рублів. Ситуація з російською економікою дійсно погана, російська економіка продовжує деградувати, що би там не розповідав Путін. Хоча Путін намагається, звісно, заспокоїти росіян. Ще цікавий момент щодо того, чому хвилюються на Росії щодо стану економіки. Є повідомлення в російських ЗМІ, які цитують заяви так званих воєнкорів, що буцімто Британія готується створити екологічну катастрофу в Чорному морі. І російські пропагандисти посилаються на те, що сьомого серпня біля російського нафтового танкера «Анна», який проходив через Чорне море, росіяни бачили аж три українських надводних морських дрони. Вони дуже такі наполохані, налякані і зараз у всьому звинувачують Британію. Цілком можливо, росіянам це якось привиділося, можливо, дійсно це були українські дрони, спостерігаємо за розвитком подій. Стосовно заяв з України. Сьогодні є ряд гучних заяв, насамперед від президента України Зеленського, який прокоментував майбутню зустріч Трампа і Путіна такими словами. Нічого про Україну без нас вони прийняти не зможуть. Сподіваюся, що президент США це розуміє. Також Зеленський висловився щодо обміну територіями. Ми не вийдемо з Донбасу. Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього нового наступу, і це ризик третьої війни при поступах Росії. Тобто така жорстка заява і жорстка відмова від України. Є заява від Стефанчука, спікера Верховної Ради України, який висловився щодо так званого обміну територіями і зазначив наступне, що це не можна вирішити навіть через референдум. Україна не може здійснювати будь-яких передач і обміну власних територій. Це заборонено як на конституційному рівні, так і на законодавчому рівні. Це не можна вирішити навіть через референдум. Тому що хочу нагадати, коли ми підписали закон про референдум, то основне положення, яке ми закладали, що навіть на референдумі не можна порушувати територіальну цілісність України. Ось така загалом ситуація, і тому не дивно, чому вчора президент США Трамп обурювався і говорив про те, що як це так, що Зеленський не може піти на обмін територіями. Ще, що важливо, це те, що президент України акцентує увагу на тому, що Україні потрібні гарантії безпеки. І на цьому акцентують уваги і лідери країн Європейського Союзу, що мають бути залізні гарантії безпеки. І цілком можливо, Україна має вступити в НАТО. Саме тоді буде дійсно надійний і сталий мир.
Є заяви з Європи вустами глави дипломатії ЄС Каллас, яка зазначила наступне, що тиснути потрібно на Росію, а не Україну. Каллас заявила, що на Алясці Путін хоче пофотографуватися з Трампом і відтермінувати санкції. При цьому Європейський Союз сподівається на конкретні результати зустрічі. Ну, ось така чітка, пряма і зрозуміла заява, що Путін не хоче миру, він хоче продовжити агресію, цілі його не змінилися, а хоче своєї легітимізації, хоче вирватися з ізоляції, пофоткатися з президентом США Трампом і відтермінувати санкції. А Європейський Союз хоче саме конкретних результатів. Щодо ЄС потрібно сказати, сьогодні німецьке видання Deutsche Welle повідомило, що Європа дала Україні більше військової допомоги, ніж Сполучені Штати Америки. Є дані досліджень, де ми бачимо, що починаючи десь з весни цього року, дійсно обсяги постачань саме військової допомоги зараз з Європи загалом вищі, ніж Сполучених Штатів Америки. Зважаючи на те, що після того, як президентом США став Трамп, після того, як пройшла його інавгурація, Україна не отримала від нього жодної пакету, жодної допомоги, лише певні пакети невеличкі, які були ще виділені у свій час Байденом, Україна отримувала. І зараз уже все. США не дають Україні ні фінансової допомоги, не дають Україні ні пакетів військової допомоги. Лише за гроші Європейського Союзу, лише за гроші України або країн-партнерів. Цікаво, що пролунала заява з Китаю вустами Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін заявив, що Китай планує добиватися миру в Україні власним шляхом. Яким це таким власним шляхом? Сі Цзіньпін пояснив, що Китай та Бразилія мають продовжувати спільно вирішувати глобальні проблеми та зміцнювати роль групи друзів миру у просуванні політичного вирішення так званої української кризи. Коли я чую такі заяви з Китаю, ці лицемірні заяви про те, що буцімто Китай хоче миру, що він так званий миротворець, що у нього якийсь свій шлях, що він буде домагатися миру, то я просто без емоцій це не можу ніяк коментувати. Але продовжує Китайська Народна Республіка навіть з вуст Сі Цзіньпіна робити такі заяви. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.